Прапор нашої країни несе в собі її історію. Настільки багато всього у двох кольорових смугах. Це і вірність, і мужність наших громадян, їх відвертість та чесність, готовність до самопожертви та віру в нашу державу. З Днем Прапору України!
Золото в долині, угорі блакить, прапор України гордо майорить.
Він звитяг безмежність, славу козаків, стяг про незалежність світу сповістив.
Надії стало на землі, золото в долині на блакитній тлі.
Це прапор вільної країни, це прапор міста і села, це стяг моєї батьківщини і в ньому вічності добра.
Він майорить, як синє небо, безхмарний символ добра, а жовтий – золоті колосся, відбиток віри та тепла.
І він величиться над нами, показуючи вірний шлях синім і жовтими кольорами на небі й на своїх полях.